Новий випуск програми «Люди кажуть» вже в ефірі. З вами ведуча Ірина Серьогова. Вітаю! Сьогодні в нас трішки незвичний формат програми. Ми поговоримо про жіноче підприємництво. У нашому суспільстві й досі є стереотип, що жінкам у бізнесі місця немає, але ж це не так. Ми опитали жінок, кременчуцьких бізнес-вумен, про те, як вони вважають, наскільки важливо для держави розвивати підприємництво, а особливо жіноче підприємництво. Що сказали дівчата, зараз почуєте.
Мене звати Лариса Богодист, я підприємиця і я керівник центру «Дія бізнес» в Кременчуці.
Угу. Розкажи, будь ласка, наскільки важливо зараз розвивати підприємництво, а особливо жіноче підприємництво?
Так сталося, що саме під час війни дуже багато проблем лягли на плечі саме жінок, і в тому числі і підйом економіки, і просто елементарно кормити свою родину сьогодні має жінка. Тому дуже важливо сьогодні розвивати саме жіноче підприємництво, та й взагалі підприємництво, бо таким чином ми підіймаємо економіку нашої держави, що сьогодні вкрай необхідно в такий тяжкий час для нашої країни.
Мене звати Анна Козик, я засновниця бренду «Справжні солодощі». Це майстерня з виготовлення цукерок, шоколаду зі справжнього бельгійського преміум шоколаду, а також я роблю десерти та торти для кав'ярень міста.
Угу. Розкажи, будь ласка, наскільки важливо зараз розвивати підприємництво, а особливо жіноче підприємництво?
Я вважаю, що кожна жінка творча, особлива, відважна і дуже, дуже у нас активні дівчата, жінки. І тому треба вкладати це у свій бізнес і розвивати, показувати світові щось нове, щось унікальне, щось творче, і вести активне життя вести.
Угу. Угу.
Мене звати Ксенія Семенова, я займаюся викладанням іноземних мов і розвиваю центр іноземних мов Smart School. Ми працюємо онлайн. Підприємництво я зайшла дуже швидко. Розпочинала викладати уроки, будучи студенткою, потім вже на останньому курсі відкрила ФОП і почала працювати офіційно. Складнощів взагалі немає, тому можна розпочинати, треба розпочинати для підтримки в першу чергу нашої країни, для розвитку її і для себе, тому що потрібно чимось займатися, особливо те, що подобається.
Звати Савєлєва Анна Миколаївна, і я власниця першої і єдиної студії з епоксидної смоли у місті Кременчук. Що дуже важливо розвивати жіноче підприємництво, адже зараз велика кількість чоловіків захищають нашу країну, і жінкам необхідно створювати їм тил, сплачувати податки для країни, які будуть йти на для наших військових. Тому, розвиваючи підприємництво і розвиваючи жіночий бізнес, ми маємо, як сказати, захисну подушку для розвитку нашої держави.
Мене звуть Тетяна Захарова. Мій основний бізнес – це послуги інтернет-маркетингу для бізнесу і коучинг, бізнес-коучинг та executive коучинг. Це коучинг перших облич компанії, директорів та топ-менеджерів. На війну, звичайно, йдуть дуже багато коштів. Але щоб підтримувати це і щоб нам перемогти, нам треба великий бюджет для цього, великий бюджет для того, щоб підтримувати людей, які постраждали від війни, та допомагати нашій армії. Тому підприємництво взагалі в Україні зараз дуже важливо, і післявоєнне відбудування також це актуально для нас зараз, це треба про це думати. Зарплати людей, чоловіків та жінок у нас дуже відрізняються. Буквально нещодавно Олена Зеленська про це говорила, що зараз трохи вже скорочується ця різниця, але ще є. Тому я вважаю, що показувати жінкам, які вони робітники, які вони підприємиці, як вони можуть допомогти нашій країні та, в принципі, бюджет країни, він складається з великих самозайнятих підприємець, і вони створюють і робочі місця, і себе забезпечують, і податки платять.
Мене звати Тетяна Кірчик. Ми разом з чоловіком, у нас сімейний клуб і спорту, і творчого дозвілля для дітей. Кремень Стайл. Підприємництво, особливо жіноче, це, по-перше, можливість жінки знайти свою особисту власну справу, яка їй дуже сильно подобається, і куди вона зможе направляти свою енергію, а не тільки у сім'ю. Ну, мені здається, особисто це суб'єктивно, мені для повного щастя, мені не вистачає, якщо я тільки сиджу вдома, тільки займаюся з дитиною у декреті розвивашками, або я тільки являюсь там дружиною, або, наприклад, мені абсолютно не підходить, якщо я найманий працівник, у якого є там з 8 до 17 години чіткий графік. Це теж мені не підходить, бо я творча людина. Тому найкращим для мене було варіантом це створити щось своє, де правила і все контролюю і створюю я, і мені було в цьому комфортно. Я можу створити свою команду з дівчат, з якими мені класно. Я можу співпрацювати зі своїм чоловіком, і ми можемо з ним спілкуватися про це вдома. Тобто у нас спільні стратегії, спільні думки, куди йти далі. І це дуже мене мотивує. Я відчуваю себе вільною і незалежною, і відважною.
Мене звуть Сучелін Вікторія, я підприємець, і ще я бухгалтер, і підприємець, і бухгалтер, і я жінка. Зараз дуже важливо, щоб жінки набралися мужності і приймали участь, і відкривали свої підприємства. У нас в суспільстві є багато міфів, що відкрити там ФОП, це дуже там супер складно, що треба якийсь там нотаріус, юрист або ще щось. Це дуже-дуже просто. І зараз держава розробляє, Конкретно в Дії можна відкрити ФОП, можна зробити різні зміни, можна онлайн відкрити рахунок. Все дуже просто. Є відеоінструкції в Ютубі, прям пошагово можна взяти і зробити. Це не складно. У нас супердиджиталізована країна. І робіть, у вас все вийде.
Зробити перший крок завжди страшно, і я пишаюся жінками, які змогли розвити власну справу. Незважаючи на війну, в Україні постійно діють різні програми для навчання підприємців, про написання грантів і так далі. Я й сама щойно завершила чергове навчання. Головне – мати мету і сміливо до неї йти. З вами була Ірина Серьогова. До зустрічі!